Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти минулої доби опрацювали всі факти руйнувань помешкань та інших об'єктів на території регіону внаслідок обстрілів та пожеж. На блокпостах за добу правоохоронці разом з військовими перевірили понад двох тисяч транспортних засобів. Завдяки інформації від населення до відділів поліції доставлені чотирнадцять осіб для перевірки їх можливої співпраці з російськими окупантами. Дільничі офіцери поліції викрили п'ятдесятивосьмирічну жінку у крадіжці товару з супермаркету на проспекті Людвіга Свободи у Харкові. Слідчі повідомили зловмисниці про підозру у скоєнні кримінального злочину. Під час проведення відпрацювання території Харківського району поліцейські затримали тридцятисемирічного жителя села Вільшани за викрадення майна з автомобіля шістдесятирічного чоловіка. За вказаним фактом проводяться слідчі дії.